Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите огляд другої вікенд-ліги плюс нагородки за неї, який результат здобув, чи покращив, чи погіршив, ви дізнаєтесь в цьому відео. Бажаю вам приємного перегляду, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо. Let's go! Ось таким складом я пішов е, грати дану вікенд-лігу. І е, в першому матчі я зазнав поразки, суперник мене переграв, обіграв, і я так трошки засмутився, що другу ВЛ поспіль я розпочинаю з поразки, але далі було ось це. Дивіться, що було далі. Як далі. Nice! один нуль, блядь, полетіли нахуй. Здорово! два нуль! два нуль! Антуан Грізман! Якщо Ерлінг тут... Ерлінг робить рахунок три нуль. Здорово. Виглядає трохи як Стьоп. Наді мною, блядь. Неймар. чотири нуль. Отвертка домой, блядь. А ну, давай подивимося, звідки цей зафоловитись до тебе, так, Алісон. Поки що п'ять захисників я не бачу. Це. О, це щось, це щось цікаве. чотири два чотири. Ой-ой-ой, Неймар. Неймар. Неймар просто конфеті! Конфеті ложить. Бля, як хуйово відіграв. М-м. Антоша дуже добре зіграно. Блядь. Прям максимально уєбанство. На, три один. Ерлінг Холланд. Ні, ні, ну ні. Ну, блядь, я забив таку саму хуйню, але, блядь, ну не так швидко, що я даже не встиг порадуватися, що я веду плюс два, блядь. Просто Грізману не вистачає, не вистачає швидкості, я вважаю. Для такого. Nice! чотири три. Nice! п'ять три. Оце вже здорово. Ну, гол, конечно, шляпа. Здається. А ну. Мартінес.
На, Ерлінг Голланд тут. На, чик-чирік. Який гол, просто конфета. Тихо. Блядь. Окей. Я тебе, блядь, зараз п'яткну, блядь. Ёб твою мать, ёбаний Акі, нахуй. Офсайді. Просто яке таймінги зараз піймав, просто люті таймінги я зараз піймав. Блядь, опять поспішаю, нахуя. Я перетягну, я думаю, він буде зараз. Ах! Конценуля. Конценуля, як себе вдома. Nice. Фу, чотири два. Вертаємо собі спокійно. Щось не дуже скромно. Ой-ой-ой-ой-ой, як Холланд тут дограв, відбір зробив, ударив. Просто маестро. Маестро на Холланді. Бачу. На Неймара таку передачку. Добре, два нуль. Побачив Неймара, просто дуже здорово відкрився Неймар там. Прошу, суперник. О, блядь, от і Ісак забиває своє, сука. Бачили, що я зробив стрік з чотирьох перемог, але наступний ж матч під номером шість я програв. Ну а далі вас очікує матч, в якому, ну, сталася е, легендарна річ. Ось. Е, ви дивіться, а далі я ще включусь якраз в кінці, можна сказати, в кінці цього матчу.
Давай. Блять, п'ять захисників, сука. Це перший, кстати, п'ять захисників.
Ну давай, Френкі. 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 О, це Джері Хейл теж гарна пісня. Оце для романтики. Чиста пісня. Антоша. А, я люблю, я хочу від Антоші дітей. Те, що суперник, ну трошки колхозник, чуть-чуть, чуть відчувається. Але і минулий був колхозник, давайте будемо чесними. А, двигай далі вратарем, дурачок. Ну що ти двигаєш, дурненький, блядь. Зараз дивіться. А, яка зараз буде цаца, дивіться, просто показую один раз. Ой, чекайте. Один раз показую. Ай! Блядь, майже закрутив.
Блін, тип не виходить, з одного боку респект йому начебто, а з другого боку, ну для чого ти мене нервуєш? Ну, типу, давайте я натякну, що йому треба вийти з матчу.
Тип не виходить, з одного боку респект начебто, а з другого боку, ну для чого ти мене нервуєш? Ну, типу, давайте я натякну, що йому треба вийти з матчу.
Там офсайду не було. Угу. шість нуль, добре. Бля, я в зелений перший попав, блядь. Йоп твою дивізію. Ні, от прям. У мене навіть в відборах не було такого легкого матчу. От я вам скажу чесно.
У мене навіть в відборах не було такого легкого матчу, от я вам скажу чесно.
Як ви бачите, ви хочете задати мені запитання. Ну і що сталося? Рахунок шість нуль. І, і ти говориш фразу, що такого легкого суперника в тебе не було. Ні, ось бац, і все, в мене рубанувся інтернет, блядь, і шість нуль перетворилось в нуль три технічну поразку. Супер, клас, дякую своєму провайдеру, що саме в цей момент в них якісь були технічна робота, на десять хвилин мене інтернет пропав. Ось, е, отак, прекрасно, е, в шість нуль вели, програли, і став вже трошки ще гірше стає. Потім ми граємо наступний матч, ми його виграємо, потім граємо на ще один матч, програємо, а далі попався ось такий цікавий склад.
Манчестер Юнайтед to Glory. Онана.
Ха-ха-ха. Блядь. Це треба мати яйця. Угу. <laughs> Блядь. Ну, халява. Халява, сорі. Сорі, ми бро. Який, блядь, віддав передачу на чувака. О, та ти шо? Угу. Ладно. Хуй з ним. Та ну. шість один. Ага. А я ще зрівняв, да, в цьому матчі рахунок, здається. <laughs> Два ху... Блядь, навіть ти гравці теж не були переключені, сука. І що зробила гра? Правильно. Та не. Я вже... Ну, по суті, треба зробити чотири один, щоб дев'ять взяти.
Як бачите, на жаль, ми програли цей матч, але якби я був у футболці Манчестер Юнайтед від Super Classic, я би сто відсотків виграв, бо вона додає до аури плюс тисячу. Також це приємна якість футболки, швидка доставка, приємний прайс, а ще по промокоду krava ви отримаєте десять відсотків знижки на купівлю футболки або Манчестер Юнайтед, або Барселони, Реал Мадриду, вашого улюбленого клубу, любого, любимого футболіста. Тому звертайтесь до Super Classic, перше посилання в описі, і використовуйте обов'язково промокод krava, щоб отримати знижку десять відсотків. А ми переходимо далі. На цьому позитив закінчився. Цікавий розіграш. Цікавий розіграш. Класно, мені подобається. Давайте взагалі в негатив заженемо мене. Куя з два я так пройду, як не треба. Зато я так можу забити. Ой, це було файно. Як він мене опять роз'їбав тут. Здорово. Фу, здорово зіграв. Добре. Фух, як добре, коли тебе є Грізман, нахуй. Ні, не вірю. Не вірю. Не вірю. Я не вірю.
Якби вірив, було б це зроблено. Блядь, арки на позиції форварда або Марка рідна. Це вірити, блядь.
Блядь, а ви в це вірите, блядь, сука. Блядь, просто. Треба чотири чотири забрати. Тут, тут Тюрам з лівої забив. У мене Тюрам тільки що не забив з лівої. Грізман. Золото моє. Ге, дебіл, дубль два просто.
Нормально, нормально тобі, ну, план розписав? А, йоп твою дивізію, нахуй. Ось, ви бачите, сьомий матч ми програли, а це означає, що ми не отримаємо навіть гарантованого героя. Е, зараз я вам покажу в швидкому прискореному мега режимі. Ось, ви напишіть, чи прикольно так, чи ліпше прибирати деякі матчі. Е, пишіть, підтримуйте даний випуск обов'язково. Е, зразу спойлерну, що ці три останні матчі я виграв, навіть дуже спокійно виграв. І я таки думав, блін, оце є rage quit, ну як rage quit, <laughs> що інтернет вибився у мене е, в провайдера, то я думаю, блін, прикольно, якби не ця фігня, шість нуль, там було б дев'ять шість, але такими е, приколами не треба думати, бо всяке могло бути, може би після цього матчу ще ще lose streak їбанув би матчів десять. Е, ось. Е, тому, будь ласка, вліпіть, будь ласка, вподобайку, бо зараз буде нагорода, а там далі я вже не буду включатися. Отакий я придумав собі е, новий прикол. Тому вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, який у вас найкращий результат поки що в даній вікенд лізі. З вами був Крава, а далі нагородки. Дивіться ці прекрасні нагородки. Ну да, якось. Ммм, так тут є що відкривати. Поїхали. Без волкаута. Аканджі. Це Аканджі. Це Аканджі, на жаль. Він в мене є ще. Неприємно. Подивився. Так. Відкриваємо цей пак. Без волкауту. Угу. Понял. Mm, так. Це таку інформу відкриваємо. Першу інформу. Без волкауту. Угу. Хто це? А, Ретегі. Ось за шостих. Угу. Волкаут. Це норвежець. Мартін Едегор. Not bad. Ну, хотілося б краще, звісно, але Мартін Едегор. То далі. Без спешалок. Це хто? Угу. Який рейтинг в цій баришні? Обердорф. Давайте. Без волкауту. Угу. В принципі, які результати, такі нагородки. Чи майнити? Правильно.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.